Церемонія нагородження учасників конкурсу малюнків із запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству «Поважай, кохай, цінуй, без насильства світ будуй» відбулася у інноваційному просторі класичного фахового коледжу СумДУ. Конкурс малюнків і плакатів із запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству спрямований на залучення уваги громадськості до актуальної проблеми домашнього та гендерно зумовленого насильства шляхом опосередкованого звернення до її представників через дитячу аудиторію та підтримку і розвиток обдарувань у сфері мистецтва. Організаторами конкурсу є координаторки проєкту «Інформаційно-просвітницька кампанія для мешканців Конотопської територіальної громади «Конотоп – територія добра і милосердя», що реалізує громадська організація «Молодіжна організація студентів «Новий час» у межах співпраці. Головною метою конкурсу є акцентування уваги суспільства до прав дитини, виховання толерантної ненасильницької поведінки в учнівської та студентської молоді міста, популяризація загальнолюдських цінностей, формування ціннісного ставлення до сімейних традицій, виховання почуття поваги і любові до своєї сім'ї, підвищення її статусу, виховання високих моральних якостей та відповідального ставлення до оточення, розвиток творчого потенціалу учнівської та студентської молоді, виявлення, підтримка її творчих здібностей та ініціатив. Основними завданнями конкурсу є показати очима молоді контраст між гармонією та дисгармонією, пов'язаний із насильством, яке існує в нашому суспільстві, звернути увагу громадськості на цю проблему та застерегти майбутнє покоління від небезпеки, привернути увагу суспільства до запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству, пропаганда і збереження традиційних сімейних цінностей. Конкурс був відкритим для учнівської та студентської молоді Конотопської територіальної громади віком від десяти до двадцяти одного року у трьох вікових категоріях десять-чотирнадцять років, чотирнадцять-вісімнадцять і вісімнадцять двадцять один. Конкурс проводився в два етапи. Перший етап – визначення переможців у закладах освіти міста. Другий етап – визначення переможців оргкомітетом на рівні міста серед найкращих. Тема конкурсу малюнків «Поважай, кохай, цінуй, без насильства світ будуй». На конкурс було подано двадцять п'ять робіт, що представили дві вікові категорії. У віковій категорії з десяти до вісімнадцяти років було представлено сімнадцять робіт. У категорії чотирнадцять-вісімнадцять років представлено вісім робіт. До складу журі увійшли представники сфери освіти, культури та мистецтва міста Конотопа, представниця відділу молоді та спорту, представниця команди координаторок проекту. восьмого травня під час засідання журі були розглянуті усі конкурсні роботи. Роботи були подані на розгляд як у паперовому, так і електронному вигляді. Під час розгляду та оцінки робіт враховувалися глибина та повнота розкриття теми, актуальність, концептуальність, Художня майстерність, оригінальність оформлення, авторська позиція, новаторство, технічна та композиційна досконалість, якість та естетичність, технологічна майстерність і акуратність виконання. Вітаємо учасників та переможців конкурсу.